Hola a todos, seguimos con pretérito indefinido y sus verbos irregulares. Продовжуємо неправильні дієслова в часі pretérito indefinido. Сьогодні ми говоримо про дієслова, які закінчуються на хоту. Наприклад, decir, я сказала, yo dije. Це теж група неправильних дієслів, які відміняються за такою самою схемою. Yo dije, tú dijiste, dijo, dijimos, dijisteis, con la única diferencia, з єдиною різницею. Ellos dijeron. На ellos в нас зникає буква І. Якщо вони повечеряли, ну, поїли, comer, ellos comieron, і в нас є буква І, comieron, вони прийшли, vinieron, дізнались, supieron, і в нас скрізь ieron, то в дієсловах, які мають хоту в кінці, decir, dije, у нас буде dijeron. Зникає буква І. Vale? А всі ці, всі дієслова, які в корні мають decir, теж будуть неправильні, це логічно. Так в нас відбувається завжди з усіма дієсловами. Por eso, predecir, передбачити, передсказати щось. Провідміняємо це дієслово. Yo predije, tú predijiste, predijo, predijimos, predijisteis, predijeron. Traer también es irregular. Yo traje. Точно так само, як костюм. Traje de novia, та? Костюм нареченої. Traje – костюм. Por eso, yo traje, я принесла, tú trajiste, él trajo, nosotros trajimos, vosotros trajisteis y ellos trajeron. Група дієслів, які закінчуються на ducir, теж будуть неправильні. В них також з'являється хота. Por eso, я переклала traduje, я виготовила produje, я вела машину conduje. А, tú tradujiste, produjiste, condujiste. Ella tradujo, produjo, condujo. Tradujimos, produjimos, condujimos. Vosotros tradujisteis, produjisteis, condujisteis. Ellos tradujeron, produjeron, condujeron. <coughs> Disculpadme. Окей. Отож, неправильні дієслова. Це група неправильних дієслів. Закінчення Наголос в кінці немає. Знову ж таки, якщо правильне дієслово в нас закінчується conocer, я познайомилась, conocí, у нас буде з наголосом в кінці, то я звабила когось, seducir, yo seduje, а не seduje. Пам'ятаємо, і por eso vamos a practicar esto ahora. Ці дієслова відміняємо в pretérito indefinido en la forma de yo. Все в формі на yo. Conduje, conocí, reduje, merecí, parecí, seduje. Reconocí, pertenecí, crecí, traduje, atraje, predije. Traer неправильне traje, тому atraer так само atraje. Окей. І тепер повторимо всі наші неправильні дієслова, які ми знаємо. Тут вони йдуть як неправильні, так і правильні, для того, щоб ми практикували і пригадували усе. В першу чергу наголос. Yo. Все en la forma de yo. Все відміняємо на yo. Me puse, hice, pude, di, vi, conduje, quise, tuve, obtuve, supe, fui, cupe, quise, vine, me hice, anduve, estuve, propuse, dije. Ella fue, abrió, entró, cerró, se sentó, puso, vio, trajo, quiso, llamó, habló, pudo, envió, escribió, estuvo, vino, cupo, comió, anduvo. Es todo. Nos vemos la próxima vez y vamos a ver más verbos irregulares en este tiempo. Наступний урок ще більше неправильних дієслів в цьому часі. Вибачайте, але це єдиний такий минулий час, в якому стільки неправильних дієслів. Hasta la próxima!